Презентую вам новиночку. Це ми отримали килимки для ванної кімнати бренду Novitesse. чотириста чотирнадцять гривень за один килимок, середня виведена вартість. Їх тут у нас буде вісім одиниць, три тисячі триста десять гривень за усе. У нас тут є різні розміри. Ось, наприклад, ось такий у нас тепло-рожевий колір, це п'ятдесят на вісімдесят. Є ось такого плану смугастий, тут у нас розмір буде шістдесят на сто. Далі є варіанти ось такі, шістдесят на дев'яносто, шістдесят на сто. Як бачите, ось вони на зображеннях є сіренький, зелений та беж. І є у нас комплекти три штучки. Це означає, що тут є більший коврик та менший, так як і на зображенні. шістдесят п'ять на сто десять та п'ятдесят на п'ятдесят. Фіолетовий з білим, як бачите, товщина у них класна, тобто це не мілкі коврики, класні, пухнасті. Тут у нас є матеріал, який не дає потім сковзити на, е, плитці. Так, тут у нас ще отакого плану ще є. Ось, будь ласка, дивіться, меншенький коврик та більший, також класного такого забарвлення. І зелененький, такого приємного, дуже спокійного кольору. Е, так само шістдесят п'ять на сто десять та п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже класний лот. Замовляйте, будь ласка, для свого бізнесу крутий такий сет. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео залишила всі контакти.